Головне управління ДПС у Кіровоградській області нагадує про можливість отримання податкової знижки за витрати, понесені у минулому році. Це, наприклад, витрати на навчання у державних навчальних закладах, користування іпотечним житловим кредитом, використання репродуктивних технологій тощо. Детальніше про це на Фейсбук-сторінці Державної податкової служби. Навчальний рік в Україні подовжили до 28 червня. Освітній процес у новому навчальному році розпочнеться 1 вересня 2023 року і триватиме до 28 червня 2024. Рішення про продовження тривалості навчального року ухвалено Кабінетом міністрів 28 липня. Забезпечення організації початку навчального року буде залежати від безпекової ситуації в кожній окремій адміністративно-територіальній одиниці, і цю відповідальність покладено на обласні військові адміністрації. Альона Котова та громадська організація «Зоодопомога» повідомили про створення групи в Телеграмі. В цій окремій групі буде викладатися інформація про тваринок, яким потрібен дім, яких шукають господарі, загублених тваринок. Не в кожному домі має бути тварина, але у кожній тварини має бути дім, пише зооволонтерка. Аграрії Кіровоградщини вже намолотили 1,5 мільйона тонн зерна, середня урожайність 45,3 центнери на гектар. Таку інформацію озвучив очільник Кіровоградської ОДА Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні 3 серпня. У хліборобів триває гаряча пора. Тримаємо аграрний фронт. В Приютівській громаді у вересні 2023 року планується відкриття пункту невідкладної медичної допомоги, підпорядкованого Олександрійському ЦПМСД. Про це повідомили під час зустрічі з працівниками амбулаторії та ФАПів громади, що відбулася 2 серпня. Попередньо пункт невідкладної медичної допомоги буде працювати з 16 до 8 години ранку, забезпечуючи медичну допомогу тим, хто потребує невідкладного медичного обслуговування поза робочими годинами звичайних медичних закладів.
У неділю, 6 серпня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 24, вдень плюс 35. Атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 4 метри на секунду.